Давай побудуємо дитячу залізницю у парку розваг. Потрібно зібрати дрезину.
Спершу зберемо дрезину. У нас дві пари колес. Дивіться, які великі колеса тут. Це передні і задні колеса. Верхня частина основна. Власне, потрібно встановити раму і частина, де тримаються колеса.
Продовжуй.
Завантажимо солодощі і кульки на дрезину.
Ух ти, як цікаво! Завантажуємо спочатку цукерки, тепер різнокольорові кульки і солодку вату.
Так тримати.
Привеземо ласощі та повітряні кульки.
Так, потрібно все прибрати.
А тепер відмиємо дрезину.
Дрезина за цей час таки добре забруднилась. Спочатку напінимо. Тепер потрібно пройтися щіткою і сполоснути водичкою праворуч і ліворуч.
Вийшло.
Потрібно зібрати дитячий локомотив.
Дивіться, яка кольорова, гарна велика труба. Тепер передню частину з маленьким колесом. А тут потрібно встановити ще дві пари колес. Кабіна машиніста. Вау, дивіться, яка передня частина гарна. І ще не вистачає свистка.
Ура!
Ух ти! Поїхали!
А тепер потрібно заправити дитячий локомотив.
Як нам це зробити? Потрібно ставити пістолет в бак
Натисни на насос.
і накачати паливо. Давайте разом накачаємо. Один, два, три, чотири і п'ять.
Так тримати.
Перевіримо роботу локомотива.
Колеса в порядку, бак теж в порядку. Все чудово, поїхали далі.
А тепер відмиємо дитячий локомотив.
Дивіться, як локомотив забруднився. Давайте його також помиємо. Спочатку знову напінимо. Добре напінимо. Щіткою протремо і помиємо водичкою.
Ура!
Потрібно зібрати поїзд.
Поїзд складається з локомотива, який тягне вагони, і, власне, вагонів.
Продовжуй.
Локомотив ми встановили, тепер встановимо по черзі всі вагони. Вагон номер один з цифрою один на вагоні. Встановлюємо. Вагон номер два. Тут також є цифра два. І третій вагон, відповідно, з цифрою три.
У тебе чудово виходить.
Посадимо дітей і почнемо веселу поїздку.
Сідаємо всі в вагони, швиденько.
Атракціон добудовано. Тепер можна покататися на справжньому поїзді.
Ми з вами молодці, у нас все чудово вийшло. Ми чудовий потяг збудували. І також у нього є аж один, два, три, чотири, п'ять, шість вагонів. Ми з вами чудова команда, так тримати.